Зараз покажу вам, як я роблю масаж, масажні рухи. Це лімфодренажний ліфтинговий масаж, щоб піднімалось обличчя, щоб лімфа курсувала і щоб зморшки розходились. Я буду робити, зараз трошки змочу обличчя. Буду робити з такою маскою, це ем, Hemp, господі, як вона? Hemp Beauty Collection, це маска на е, маслі коноплі. Ну, тобто це кремова маска на маслі коноплі і бета-глюкані, і там є гіалуронова кислота. Вона така, як е, такий ріденький крем. Така от, бачите, не знаю, чи вам да, видно. Я її просто замість масла, чи не знаю, я не люблю на маслі робити, я роблю на якомусь кремі або наш Baobab Forte розвожу в воді, він стає за п'ять хвилин такий, як желе, як кисель. І от на ньому я теж роблю масажі собі. Ну, зараз роблю на маски. Коли після сонця, після вітру хочеться зволожити обличчя, то я тоді на масці роблю і краще, більш пружна, більш зволожена шкіра. Дивіться, самі основні, треба трошки змочувати руки, щоб вони скользили, самі основні рухи. Да? Спочатку ми по шість разів поглажуємо, м'ягенько, не тянемо шкіру, просто поглажуємо. От, кругом очей отак. Верхнє, верхню повіку також ми беремо, але ніжно-ніжно, м'ягенько, бо треба розглажувати, треба трошки лімфу ворушити. Тоді отак, оп. От, оци, оцими частинами, оцими двома пальцями, отак, раз і вверх, да, до віска. По шість разів. От раз, два, отаким, да, чином, три. Тоді отак. І теж до віска сюди довожу, да, от скула закінчується. Раз, м'ягенько, в другу сторону, сюди наверх, в другу сторону. Точно також по шість. Все по шість, да, всі рухи. Тоді звідси веду підборіддя і знов сюди от до ямочки довожу. Раз, два, раз, два. Оцею частиною я захватую отак, да, всю шию до підборіддя, по підборіддю і от сюди вниз. Це перший рух. Другий рух, трошки, бачите, руки змочую, щоб було краще, маска краще заходила. Береш, берете отак, кулачки зжимаєте і оцими костяшками отак, раз, два. Всі чотири костяшки йдуть отак по лобу. Якщо отут боляче, да, в цьому місці, от мені буває боляче, от зараз трошки є біль. Це означає, що була якась нервова напруга і тут накопичилось, ну, як стрес. Да? І оцей рух дуже класно, коли він отут розминає, воно на наступний день перестає боліти і трошки уходить стрес, тобто морально стає якось легше, да? Розгрузка така. Тоже по шість, кругом очей оцими двома пальчиками раз, сюди. Тобто верхнє повіко ні, але брови І отак під очі. Раз. Але не в цю сторону, не наружу, а іменно всередину, щоб не розтягувати шкіру під очима. Раз. Точно так же, два, шість разів. Да? Потім костяшками отак. Оп. І по щочки всіми чотирма пальцями до віска. Отак. Раз, два, раз, два. Щоб захватувала як оцю частину, да? О, щочку. Вот. Тоді тут над губами костяшками, щоб і, і тут промасовувалась, і губка, щоб оці, якщо у когось є вертикальні морщинки, вони потрошку будуть розгладжуватись. Раз, оп, підняла, дивіться, раз, і отак підняла сюди, да? Вот. Потім, зараз трохи змочую, потім беру отак, отак, над губами, під губами, да? От раз, два, точно так же, шість разів. І підборіддя ось. І так само сюди до віска піднімаю, все доверху піднімаю. На шиї кулачками ми не робимо. От, можна тільки трошки підборіддя отак. Раз в сторону, от звідси, зсередини, хоп. Щоб оцей другий підбородок, да, теж масірується, розходиться. Вот. Тепер третій рух. Знов після косточок я роблю отакі розслаблюючі погладження, то, що я спочатку показувала. Вони перемежаються з кожним е, таким силовим рухом, да, вони якраз між ними стоять. Тепер оці три пальці я беру і отак продавлюю з одного віска до іншого. Тепер з цієї сторони гарно-гарно продавлюєте. І так само шість парних рухів туди-сюди. Зверху отут, тоді трошки нижче, щоб брові отак між пальцями захватувались. Так? Вот. Так само під очима, але от сюди не давим, тільки от по косточкам. Тут є у нас косточки, да? Челюсні. Значить, от по ним, по ним, отак, теж по шість разів. Тоді звідси під щочку, під косточку і до віска. Так само от від переносиці до віска. Точно так же тут, з одної сторони сюди, звідси сюди. Так гарненько прижимайте, ну не так сильно, щоб синяк був, але гарненько прижимайте. От. І коли вже тут, то я беру отак з двох сторон, оп, якби уголком, да? Раз, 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 раз. І теж шість разів. Потім знов поглажувальні рухи оці по шість разів.
І потім от такий захват, отакий защіп, да? Дивіться, цей пальчик якби е, тримаєте на місці, зафіксували, до нього е, підтягнули. Ой, забула обруч надіти. От, до нього підтягнули. Оп, прижали, підтягнули. Оп, прижали. Це якраз е, рух лімфи, да? Лімфодренаж. Отак, раз, два, три, чотири. З цієї сторони раз, ну, в іншу сторону три, чотири. Так само тут, отак зсередини від носа до віска, але самі оці місця не трогаємо, отут нижче, де косточка. Раз, два, три, чотири. Прям будете відчувати, як шкіра так трошки проминається. Да? Тут, потім тут губи проминаєте теж в різні сторони. Отут вверх проминаємо. От, отут теж класно можна отак покрутити і потім оп, прям як видавити, підняти. Якщо є насморк, зразу відступає, починає слиз виходити, да? Аж дихання відкривається і носогубки пропрацьовуються. Тепер підборіддя так само отак раз, раз, з одної сторони і в другу сторону. З одної сторони і в другу. І тепер оцими рухами, бачите, от коли трошки голову назад або напрягаєш, оця м'яза виступає, і тут така сама, да? Оці м'язи відповідають за контур обличчя. Їх ми теж отак промасовуємо зверху вниз, потім знизу вверх. І їх можна ще отак гарненько, аж трошки до болю, отак знизу, теж промасувати, щоб тут лімфа розходилась, бо отут і є лімфотоки, да, канали, у кого тікає обличчя, дуже класно. І взагалі їх треба розминати, ці м'язи, навіть отак відтягуєте обличчя і отак їх костяшками я іноді роблю, ну оцей, да, ребром ладоні, аж так, щоб трошки боліло. От, і воно якраз стає в тонус, піднімається обличчя. І потім після цього руху знов отакі поглажувальні розслабляючі рухи. І саме останній рух, це вже буде п'ятий, да? П'ятий різновид, значить, ось берете отак пальчики, кончики пальців. Не так, не просто там шльопаємо, а кончики пальчиків. І отак, воно може бути трошки больно, от мені буває по лобі трошки больно, коли кончиками, вони досить тверді, але це дуже класний рух, отак. Прям відчувається таке. І в, в пальчиках теж йде енергетичний такий струс, да? І обличчя. І отак його пропрацьовуєш. Теж по шість раз. Раз, два. Тут уже буває, я хаотично роблю, не считаю, а так просто по времени там може хвилинку, півтори. Вот. Ну, шию тут воно так нічого не дасть особо, да? От просто обличчя проминайте. І все, і можете як завершальний рух теж зробити.
Отаке поглажування, щоб шкіру, тобто ви її трошки пропрацювали, розслабили, пропрацювали, розслабили. Вот. І потім, після такого масажу, я, звісно, роблю його трошки довше, але я вам просто зараз показую, хоча теж вийшло дев'ять хвилин. Я беру мою маску Ані Рей. Це каркасна ліфтингова маска на основі алоє вера і каміді сенегальської акації. Там, звісно, ще є екстракти, але зараз не буду на це звертати увагу. Да? Ось я беру таку маску. Я її беру трошки більше, зараз візьму ще. І розмазую по всьому обличчю, по контуру. Вот. І з нею я йду і лягаю хвилин на двадцять, може тридцять, іду, лягаю і